Перше, що ви бачите, класну кімнату повну школярів з нетерпінням очікуючих на вчителя. Раптом вони чують вищання шин і бачать з вікна, як машина таранить вивіску. Водій то я вискакує з машини із залізякою і женеться за велосипедистом. Потім залітає до класу. Right, Гаразд, рухаємося далі, а ви усі століці. Отак oh, oh, відразу. Ти, типу, такий. Здається, я знаю цього хлопця. Мене звуть Джек Гріфін. Я відомий вчений. Я не залишусь тут надовго. Факультатив біології це історія про вченого з Гарварду, чия кар'єра іде на дно. Зрештою, він має вчити дітей в місцевій школі. Я живу у квартирі покійної матері, тут у Толедо. Паралельно вбиваю час на викладання поглибленої програми з біології, але справа у тому, що чхав я на біологію, обійдемось тут без неї. Ви усі втомлені підлітки? Це ваша можливість перепочити. А якщо ви не втомлені, вибачайте, дітки вас буде відраховано. Джек починає працювати у старшій школі задля помсти своєму супернику з Гарварду. Серйозно взагалі не збираєтесь вчити нас біології? Якщо тільки Пабло Пікасо буде вчити вас водити автівку. Над ну, чим ти працюєш? Над помстою. Хтось перейшов дорогу нашому Джеку. О, не треба тазуймалий. Часто пересікаючись з трьома вчительками Мері, Стеф і Мішель, мимоволі починає з ними товаришувати. Чекайте, то ви кажете, що можна примушувати дітей робити те, що нам заманеться? Так. За завдання на сьогодні: дражніть мого суперника Леонардо Майлза під фейковими аккаунтами Фліртуйте з ним на Фейсбуці. Доведемо його до дурки. Він благатиме про смерть. На прослуховуванні я була у величезних окулярах. з дурдомом на голові і читала хлопчику. Твоє вуха гладенькі, мов стікає. Дай мені свого. Людяника <реш> містерекріфіне, це біологія. Та звичайно і людяник. Ви нас перервали. Круто бути частиною цього шоу, працювати з крутими коміками, продюсерами. Лорен Майклзом, Сет Майлз і режисером Майклом Обрайеном. Але найважливіше, що так усі підібрали щелепи. Учора колишня нас хотіла переспати зі мною. Я розізлився добряче випиви постяву госпіталі, в якому вона працює, і мене загребли в'язницю. Секс, наркотики, рок н роли домашні переклади озвучення зюськи